I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly.
Мочити.
Угу.
Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
І багато хто так робить, і багато хто навіть даже людям умудряється продавати. От. Я чотири роки готувалася, щоб захистити той сертифікат, і то я далеко не все знаю, багато чого приходиться вивчати і все життя вивчати. Ну, а дехто каже, я дома в каструльці зварив, людям роздав, і все, і все нормально. Якщо ти знаєш, що вони сумісні по своїм хімічним властивостям, якщо вони тобі, ну, можна. Бачиш, я коли суміші вам роблю, я не закладаю. Я роблю окремі гідролати,
Мгм, вже змішують, да. Мгм.
Угу.
провожу експеримент, якого гідролата краще, смачніше, щоб воно було, інколи пропорція не один до одного, а певно я таку формулу роблю, і по цій формулі я завжди, суміш відповідає завжди однаково.
Угу.
Мгм.
Але скільки я, то я експериментую, щоб мені було смачніше, ароматніше, м'якше, можливо, там ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
Але ти робиш так, ну, і це правила фітотерапії, ти ж не змішуєш, отак тобі в голову прийшло, і ти ні з того, ні з сього змішала.
Творчість.
Ні, ти можеш змішати. У мене, наприклад, був дуже аромат такий, я зробила любисток, помила дистилятор, але все одно любисток так, там в шапці класно.
Він інтенсивний трошки.
І я зробила після цього абрикос, наприклад, да, і понятно, що абрикос пах любистком. Понятно, що я людям цього не пропоную. Але в мене шикарний, виходить, гідролат для свого користування. Абрикос з любистком, можу дати спробувати.
Угу.
Колись так само в мене вийшла полуниця після фенхеля.
Вау!
Мені так сподобалось.
Прикольно. Це таке вже це якесь.
Це таке класне поєднання.
е,
Ну, для людей я би, можливо, таке не запропонувала, розумієте?
А треба.
Ні, ну то таке, це ж, розумієш, ти пишеш, хтось бачив, хтось не бачив. Щоб робити такий продукт, ти мусиш зробити етикетку.
Ну потім купа питань.
Етикетка робиться в великих цей.
Ну да, це таке.
Ну, є свої, свої складнощі. Це не так. Ти можеш, да, друзям я можу суміші налити, вам можу налити, там запропонувати, собі там залишити, да. Ну, коли ти вже пропонуєш, він має бути більш-менш стандартизований цей продукт, і, і то навіть партія від партії буде відрізнятися, там лаванда від лаванди. І люди інколи кажуть, ой, а у вас там сушеної бузини, а дайте мені свіжої, бо вона відрізняється. Ну, вибачте, я в лютому вам ніде не візьму свіжу, якщо в мене там не залишилось, ну і так далі. Тобто відрізняється трошечки по смаку, але по аромату може відрізнятися, а ці корисні властивості. Інколи і більш, більшість сушеної сировини, гідролат більш концентрований, тому що свіжої ти дуже мало можеш взяти, ти дуже часто міняєш, да?
Об'єм.
Тобто ти ж береш Кінцевого продукту зі свіжої сировини в десять разів менше, ніж сушеної. В десять разів. Тобто тобі треба.
Вода уходить в сушену і все.
Звичайно, звичайно, що таке свіже, що таке сушене, і воно і щільність інша, і просто, ну, тобто тут дуже-дуже багато нюансів, дуже багато. Ну, да, воно накапає в банку, я поставлю банку, і ви будете бачити, що стікає гідролат, і чим більше гідролату, тим більше масла піднімається, піднімається наверху плівочкою.
Видно, да?
І потім ви прийдете, коли процес буде, і ви ще подивитесь, що він.
А як ви знаєте, що коли парова, коли оця гідро? Це, ну, а, це вчать знати.
Ну, це навчання. Ну, це ж я навчалася цьому, да?
Угу.
Ні, ну куріння — це точно гідродистиляція. Щоб куріння пропарилось, то то таке. Це, це точно гідродистиляція, це коріння, або, наприклад, дуже щільне насіння.
Тобто щось легше, то парове таке. Ну, да, що?
Ну, то, то що розпариться від, от, розпариться, то, то да, але, а то, що таке міцне-міцне, а ще є таке, що сушене ти що відмочуєш в солоній воді, тільки потім ти в парову дистиляцію.
А.
Дуже є багато всяких нюансів.
От коли ця плівочка плаває, коли в пляшки розливається, в пропорції в пляшці потрапляє.
Угу. Воно просто ми, ми, ми скалачуємо, і от потім розливається воно в кожну пляшку. Що цікава алхімія виходить. Ти коли от зробиш в банці, воно ніби так от стоїть і плівка така. Гідролат має стабілізуватися. Він якийсь час, не обов'язково його там прям свіже, як кисле молоко, навпаки. Щоб проявився аромат, щоб проявилася сила, йому треба ще трошки постояти.
Розкрився, щоб він
І коли ти дивишся через день, через два, вже цієї плівки немає. Тобто це масло пішло повністю в цю структуру.
пішов все.
Mm.
Тобі вже, ну, рідко, коли воно плаває зверху, воно частіше, ну тоді ми встряхнули баночку і розлили по пляшкам, воно скрізь потрапляє.
Ага.
Але інколи, от коли в банці ти бачиш ефірну олію, а коли розливаєш по пляшкам, в тебе однорідна рідина.
Угу.
От кажуть, що ефірна олія з водою не змішується, а гідролат вже не вода. І там є такі речовини, які зв'язуються в ефірну олію, і от воно, ну, однорідна якась така маса. Це для мене така алхімія, але, але це так є.
Угу.
Мене цікавила ця алхімія.
Да. То я стільки банок заготовлюю, кожна банка накапала, я потрошку порівну в кожну банку наливаю, тому що первинна фракція і кінцева фракція можуть відрізнятися.
Mm.
То, що не так, що я одному дала первинну фракцію, а одному кінцеву. Ні. У мене виходить порівну, кожна фракція потрапляє в кожну велику банку. Відповідно, в маленьку пляшечку також потрапляє завжди е, цей, ну, повноцінний гідролат з кожної фракції. Оце я отак вожуся, це, а я ще стерилізую банки в духовці. Ви що думаєте, я ще ж стерилізую. Спочатку я гралася на, як бабуся на чайнику, знаєте, як на консервацію робила, а потім я вже пристосувалася, тобто певна кількість банок у мене відстерилізована в духовці, от в неї нічого не потрапляє.
Угу.
Чому питають, чи гідролат не псується? А там нема чому псуватися. Там ефірна олія, там антисептичні властивості тих речовин, і нічого не не потрапляє, чиста банка.
Так.
Тобто туди нічого не потрапляє те, що може бути збудником оцих процесів псування.
Угу.
От і все. А чого він не псується? Ну, бо там нема чому псуватися. Там гігієна, там, ну, всі, всі, все зроблено так. Дивись, чуєш, я ще не опанувала, ми три рази чи чотири тільки його використовували. Ну так, зливається, бачиш, зайва вода.
Води слонам.
Відходи, які получаються, це не відходи, це відвар. Ми цей відвар використовуємо, ванни приймаємо собі, волосся можемо пополоскати, голову помити, ці дерева, квіти підливаємо, це ж органіка. Так що це не поганий відхід, це просто інший продукт, інший фітопродукт.
Все, хватить.
Все.
Упаковка.
Упаковка. Тоже запаковка.
Ну, скільки треба, стільки повний запаковуємо, ми будемо по, по максимуму вже собі.
Помагай.
А як визначити, що досить?
Ну, ємність.
Ага.
Значить, дальше пхати не можна.
Да, далі не можна пхати. Сильно ж не треба його упаковувати, тому що там має пара вільно проходити, інакше все буде туди стікати і не підніметься.
Угу, угу.
Нам же треба, щоб вона легко піднімалася і забирала з собою якомога швидше корисні властивості.
Можеш жменьку ще звідти взяти.
От, зокрема, полин, от ми використовуємо зрілий, такий в цих бубочках вже дуже-дуже багато ефірної олії. Подивимося, скільки ефірної олії буде в кінцевому продукті. Буде корисний навіть і ще не зі зрілого, але трошки буде інший хімічний склад, буде менше ефірної олії. Але також буде корисний. Це у нас полин, полин гіркий, від глистів, від паразитів енергетичних і фізичних. Всіх вичистимо. Так, ну я думаю, досить. Тут, от бачиш, майже повністю, щоб тут пара куди мала підніматися, майже повністю ми заклали. Ну, відповідно, тут буде багато.
Аромат божественний.
Ага.
Потім прийдете, нюхнете. Да. Головне, галюніки не ловити. Це може бути небезпечно, тому, ну, якби для здоров'я, тому треба обережно, звичайно.
Можна травануться.
Тому в нас, бачиш, альтанка відкрита, тому що в приміщенні це зробити неможливо. Це ніякий кондиціонер не витягне ту концентрацію цих речовин. Тому тут ми робимо так, щоб була вентиляція природна, бо це, ну, нереально, нереально. Особливо полин – це така особлива а, травка, яка, ну, має свою, свою специфіку. Ну, зараз буде багато різних трубочок накручуватися, довгий процес, потім довго розкручуватися, все митися, чиститься, і знову, і знову, і знову, і знову, і знову, і знову. Погано почистиш, значить наступний вид гідролату буде мати аромат попереднього, а це нікому, це вже неякісний продукт. Якби. Це може нічого страшного, але буде неякісний продукт. Тому е, гігієна дуже ретельна. Не використовується хімія побутова, не використовуються ніякі миючі, чистячі засоби ненатуральні, нічого не використовується. Вода під натиском, це сода, це... Ну тут вже нам не...
Гірчиця.
гірчиця, да, оця вона знежирення, тут вже нам не потрібна ця лимонна кислота, вона гарно чистить саме мідь, там природні такі хімічні процеси, саме мідь вона гарно чистить. Ну і, і температура сто градусів, тобто в будь-якому разі там...
А це сталевий. Е, е,
Це, да, це нержавіюча спеціальна така
Нержавійка.
не
сталь харчова, харчова, спеціальна харчова сталь.
Харчова сталь.
Чиститься вона легше. Чи, е,
Легше, да. Тут є свої особливості.
Вона не реагує нічим.
Да.
А для будь-яких таких реакцій отут є так називаємо чулок Панченка. Це мідь.
Мідь, мідний чулок все одно є для того, щоб забрати зайві аромати, запахи, якісь солі. Все одно мідь дуже важлива в цьому.
Вона реагує з тяжкими металами дуже гарно.
Да, вона тяжкі метали забирає, солі, все багато не потрібно. Тобто сталь сталью, але мідь міддю. Тобто тут отакі от секретики. Це полин, значить, який ви вчора назбирали, і кожна надистилювала.
Дякую.
Тільки будьте обережні з дозуваннями.
Дякую.
Да.
Дякую, дякую.
Так. Це унікальний гідролат. Ви ж розумієте, скільки енергетики всяких жінок.
Дякую.